Я зараз в Святопокровській зустріла місцеву. Як вас звати?
Таня.
Таня, дуже приємно. Мене звати бабуся Світуся. Я військовий вол... волонтер і блогер.
Ага.
Хочу розпитати, яке у вас життя в, прикор... скажімо так, прифронтовому місті? Як живеться?
У, у нас добре живеться. Пенсію дають, світ є, воду нам возять.
Держава чи військові?
Держава. по-
Давайте я вам, може, під ручку візьму і поможу йти. Не...
Та ні, ні, я- я не, я не впаду, не переживай.
Я вам поможу. А я буду, а ми будемо говорити.
Угу.
Ідемо далі. Е, держава, да, е, воду привозить?
Да.
Е,
І військові привозять там хліб, теж молодці.
допомагають, так?
Да.
А опалюєте хату чим?
Дровами, пілетами.
Е, Вистачить на зиму?
Вистачить.
А що їсте?
Ну, <laughs> все їмо, що.
А зручно спитати, яка у вас пенсія?
Зручно, три тисячі.
Три тисячі. Вам вистачає на місяць?
Вистачає, викручуємося.
А військові з їжею допомагають?
Помагають.
Не ображають?
Ні, вони молодці.
Як ви думаєте, хто переможе?
Звісно, Україна. Я... у-
Святопокровськ чекає Росію?
Ні, ви що, боже упаси.
А ви розмовляєте, от завжди розмовляли російською чи українською мовою?
Українською.
Святопокровськ розмовляв українською.
Я, я отутечки, ну, я местна.
Я зрозуміла.
У, у нас не чисто український, у нас смешаний.
У вас дуже гарний Святопокровський. <laughs> Святопокровська мова у вас, так?
<laughs> Ага.
А діти ваші де?
Мого чоловіка вбили і дитину мою вбили.
В якому році?
У цьому. Ну ось, як почалась війна в двадцять второму.
В двадцять другому році чоловіка і сина.
Да.
Прилетів снаряд в хату?
І ту, і хату розбили.
А де ж ви живете?
На квартирі живу.
Ой, божечки.
Наняла.
Оце тако руський мір. Оце ж ти прийшов спасать, да? Це реальна місцева жіночка.
Ага.
І мені було цікаво, зустрівши її, розпитати. А багато людей тут живе?
Багато.
Багато.
Ну, от, ну, я, ну що, у церкву ходять усі. От.
Так церква, церква ж трошечки пошкоджена.
Її поремонтували вже.
Уявляєте?
Да.
Війна, а церква ремонтується.
І міст поремонтували.
І мост навіть
Наші Україна зробила.
Україна зробила.
Лиш розбили на полос, ну так, на три частини.
При фронтовому місті все роблять для захисників.
Да, да.
Слава Україні!
Слава Україні!
Ой, дуже дякую.
Героям.